І вітаю, друзі, у себе на каналі Житомирщина. Сьогодні прохолодно і трішечки дощить. Але дощики в нас ідуть короткочасні і дуже маленькі, так що земля промочена на, може, сантиметра 2-3 всього лиш. Але така погода дає змогу пересаджувати рослинки, висаджувати рослинки. От, тому сьогодні у мене робочий влог, в ньому дуже всього багато буде і по посадці рослин, і по пересадці закритою, відкритою кореневою системою. Тому дуже буде багато інформації, що я обрізаю наразі, які квіти. Дуже таке, ну, не знаю, наскільки це займе відео, але і інформативне відео. Ну, зараз буду я працювати під квітничком своїм під виноградом біля грушки і вишеньки. Обов'язково треба обрізати, щоб не зав'язувалися насінневі коробочки лілій, а зростали цибулинки. Ось я обрізаю, це обов'язково. І ось уже мене відквітував ось такий чудовий, прекрасний лілейник, був менший кущик. І я забираю квітоноси аж ось так внизу. Ось тут два квітоноси. І я їх обрізаю. От. Потім я їх заберу. Ось такі прекрасні, причудові лілейники. Квіти, які мені треба, щоб самонасіялись. Це однорічний іберіс Umbrella, прекрасний. Він у мене завжди самосівом. Виходить дуже гарно. Біля півонії, там на грядці його взагалі багатенно, фіолетовий і рожевий у мене. То я залишаю, що мені треба, щоб самонасіялося. Ось. Далі приступаю до роботи пересадки. Буду працювати по квітничкам. Ось тут у мене зростає герань садова. Що я вам скажу? Вона наростає швидко, краси якоїсь такої немає. Да, вона любить напівтінь і вологу, але це не та квітка, на яку я буду тратити, чесно вам скажу, дуже дорого вода, кошти і місце. Тому я її буду викопувати, посаджу під грушкою, де в мене практично нічого не зростає. Так скажімо, як каже Наталя, що хоче вижити, виживе. Якщо захоче вижити, виживе. Ні, то ні. Іноді там буде перепадати її водичка. На її місце я буду саджати.
Красунчик, гравілат чилійський Май Тай, який вже відквітував, дуже гарно. Ось це обмін був з Наталею з каналу Дачечка. Ось що я перед цим роблю. Звісно, щоб виймалось добре, я пролила з комом, щоб вийняти його. Тоді рослинка навіть не, скажімо, не дуже як відчуваю цю пересадку. І буду саджати замість цієї герані садової. Це я показувати не буду. Що я викопую ямку, гарно проливаю. Добрив ніяких поки що не даю. Коли приживеться, дам осінні вже добрива. В осінь дам добрива, осінні, спеціальні. Дивіться, перед тим, як саджати, якщо у вас є хрущі майського травневого жука, цього борозен, як ми кажемо, обов'язково я все проливаю в горщиках перед посадкою. І як день вони в мене стоять, а потім вчора я пролила, сьогодні буду висаджувати. Тому приступаю до роботи, все обрізала, таке пошкоджене листя, ну, квітоноси я вже давно обрізала, тому приступаю до посадки. Звісно, ще хочу додати, якщо у мене зараз наразі нічого немає, якщо б в мене був компост, то я би при посадці дала всюди компост, але наразі в мене, на жаль, немає. Саджаю так. Ну, ось дивіться, навіть якщо рослина з горщика, влітку особливо, осінь буває дождлива, то, звісно, можна тільки зробити ямку, висадити і пролити поверху, щоб коріння гарно прижалося. Літо, ось бачите, я викопую, а земля поверху на лопаті, дивіться, суха. То ми саджаємо рослини в багнюку, тоді вони гарно приживаються і слідкуємо за вологістю. Ось, це саме головне. Чим мені ще не подобалась та садова герань, вона дуже стріляє і як лишається якесь десь коріння, вона проростає. Вона така, якщо ще місце і подобається, вона ще такий захватчик. Тому я її відсадила, не знаю, чи вона там виживе. Що я ще хочу подивитися? Ось такі рослини, які ми бачимо вже довгий час. Це у мене осока, чи не осока, осока вроді би бронзова. Ну, бачу, наче і такі є листки, і такі. Але я хочу подивитися, викопати. Викопаю, покажу вам, яке там коріння. І ми подивимось, жива вона, не жива. Можливо, її треба більш на сонячне місце пересадити. Зараз висаджу я свою свій гравілат Май Тай і далі подивимося по осоці. Ну і на одному горщику все ж таки покажу. Дивіться, вже коренева дійшла до кінця, це 3-літровий горщик. Його треба гарно обжати з всіх сторін. До речі, горщики хоч для розсади, бо вони бувають різні, бувають такі більш гумові, вони такі більш пластичні. А це саме такі пластики, його обжимати тяжко, він тріскає. Так що такі горщики також я вам хочу не рекомендую. Рекомендую купувати ці пластичні гумові. Ось. Тому ми гарненько обжимаємо і стараємося вийняти, не порушаючи ком землі. І не травмуючи рослинку. Дивіться, через великі дірки навіть слимаки залізли. Ось, їм там волого і добре. От. Дивіться, яка тут величезна коренева. Навіть трішечки вже починала закручуватися. Ось тут трішечки я її тако розпушу внизу і все. Тому що тут не дуже вона закручена, так скажімо. І все висаджую я в цю, як я кажу, багнюку. І, до речі, поки поливаю, ще розповідаю. Гарно треба пролити. Коли я саджала його, я побачила і потім згадала, що я давала осмокот. Він досі там є, не розтворений. Тому вже піддобрювати я його не буду. Дивіться, дівчата, якщо ви саджаєте ось літом, навіть якщо такі деньки сприяють, то все одно через декілька днів буде спека. Рослини, які особливо з відкритою кореневою системою, ми притіняємо обов'язково. І якщо рослина квітує, обов'язково обрізаємо, щоб вона не тратила свої сили, їй потрібно вкорінюватися. Чому я вирішила всю давати цю інформацію? Ось ми переписувались з Галиною, вона в мене замовляла вже квіти. І ось замовила кущі. І вона пише, що я навіть не знала, що коли осінню саджаєш хризантеми, їх треба обрізати. Навіть не тільки квітоноси, а на третину обрізати там, чи, ну, дивлячись, яка хризантема, це восени я більше розкажу і покажу. Знаєте, іноді не знімаєш відео, думаєш, якщо ти знаєш, то всі знають. А є же і новачки, які не знають. Тому я ось поки поливаю вам, поливаю, розказую. Тому обов'язково ми обрізаємо квіт.
Щоб рослина не тратила на це сили, і вкриваємо від сонечка. Ось цей гравілат, він не порушувала я кореневу систему, а листячко ніжне. Я, напевно, що все одно поставлю ящичок для підстраховки. От, ось так. Тому дивіться, в мене позаду вейгели, дивіться, я піду сьогодні по квітничкам і все, що знаю, буду розповідати. І тут буде інформації різної багато, багато. Ось, наприклад, величезна в мене хоста, яка тут добре зростає, але я хочу, щоб вона не наростала так швидко. Тому я квітоноси не обрізаю. Всі знають, якщо обрізати квітоноси, наростає зелена маса. Тому цій хості я даю проквітувати гарно і обрізаю вже негарні квітоноси, от тоді вже аж пізно, пізно, пізно обрізаю. Навіть трішечки вона там пов'яже насіння. Мені головне, щоб вона не розросталася, мені це не потрібно. Ось, тому приступаю до викопки осоки бронзової. Що про неї пишуть? Пишуть, що вона любить сонце на півтінь і гарний полив. Ну тут таки і є, але не знаю, що з нею сталося. Зараз будемо дивитися. Ой, викопала я свою осоку і пішов гарний дощик. Зайшла бистренько під виноградик, щоб вам показати. Коріннячко, мабуть, чуєте, як шумить? Коріннячко, я бачу, що живе. Можливо, їй не вистачає сонця, можливо, їй, хоча пишуть волога, за волого. Наразі я буду дивитися, шукати їй місцинку, висаджу, потім вам покажу і буду ховатися від дощика, тому що пішов такий більш гарненький, не такий маленький, як крапотів. Тому пересаджуємо осоку. Бачу, що хрущі не під'їли. Тому такі рослинки, які ви сумніваєтесь, викопуємо і дивимось. Так, як гарний деньок для праці, то <laughs> знімати погано. Дивіться, я його пересадила сюди. Тут посаджений в мене кермек, а він однорічний, він уйде, не буде. Тут, так скажімо, йому затінку осоці цій бронзовій. А тут спірея Little Chris, Little Princess, яку я пристрижу кулькою, буду черенкувати. Тут більше сонечка і більше місця. Ось, і ось так я іду по ходу і дивлюся, що мені треба робити. От коли саме працюєш на одній грядочці, ти бачиш все, що треба зробити. Ну, уділяєш саме їй увагу. Ось дивіться, відцвіли ромашечки. Я також, ну, я так не повністю, а отак обрізаю. Ось так. Ось я ці всі ромашечки обріжу наразі. Вони вже відквітували. Так, і ось я забрала квітоноси ромашок. Що я ще роблю по ходу? Десь якісь погане листя прибираю у гейхер. Було у морозника, це рожевий Весняно-квітучий, і надбагато сіянців. Ще вони хай трішечки зростуть, і я обов'язково пересаджу на розсадну грядку. Кому не потрібно, можна виполоти. Морозник не передає материнські якості. У мене це рожевий, <laughs> через 3 роки сіянці дали, до речі, такий самий рожевий і ще мені білий. Тому я зберігаю сіянці. І ще раз збережу, а там буду дивитися. Деревій. Він надто високий, тут на півтіні, тут не підходить йому грядка. Він ще гарно квітує. Я його пересаджу на свою сонячну грядку перед геліопсисом. Вони якраз в таку висоту, і вони там, у мене щільна посадка, вони будуть один одного підтримувати, скажімо так. Ось, звісно, підстрижу я і керію, от коли буду черенкувати. Так само, як стригти спіреї, і лаванду вже потрібно стригти, вона відквітовує. У мене є відео в списку відтворення кущі, тому, можливо, хто не знає, ось я хочу підстригти ось таку кулькою, щоб воно було щільненьке, і трішки зачеренкую, небагато. Ось, йдемо далі. Ось в цьому році я не змогла знайти свій дзвоник точковий. А наразі ось так детально, коли проходишся саме по одній клумбі, я його знайшла. Ось він тут був, бачите, ось. Він просто навіть не зміг нормально пробитися. А чому? Тому що арабіс махровий, надгарний, але він заполонив цей шматок землі дуже багато. Тому я, якщо в мене вийде з корінням, відсаджу, а ні, я трішки його ось тут приберу. Можливо, ви, ну, і получиться, якщо получиться з корінням, ну, висаджу за паркан, а там прийметься, прийметься, ні, то ні. Що поробиш, бо я хочу тут дзвоник, щоб лишився, він мені дуже подобається. І сюди я хочу підсадити гравіла чилійський, ґрунтопокривний. Це також ми мінялися з Наталею, що і зараз буду робити. Ну, ось, як бачите, я забрала арабіс, пересадила ось дзвоник, постаралася взяти з комом землі. Да, він також розповзається, я так скажу, але він прекрасний, в мене його небагато. А поки що я йому дам таку можливість, <laughs> нехай ще приживеться. Ось тут зростала моя гортензія бомшел, тому пустує місце. Тут уже взагалі затінок, і я хочу знайти якусь таку рослинку. Не знаю, що туди посадити, поки що місце буде пустувати. От, а ось перед дзвоником тут є місцинка, бачите, така вийшла галявинка. Ось цей гравілат, який ґрунтопокривний. Подивлюся, як йому тут буде. Хоча, можливо, Не знаю навіть, чесно кажучи, тому що грушка, ось, дивіться, я вам показую, над ним зразу грушка. І я боюся, що чоловік чи витопче, чи грушки його поламають. Єдине, що я можу зробити, це вкрити ящичком, поки будуть падати грушки. Мабуть, що я так і зроблю, але буду його висаджувати, йому там затісно, перевалювати в інший горщик, 3-літровий, щось мені не хочеться, чи перевалити в 3-літровий горщик, а тут хай так поки що побуде. Мабуть, що я так і зроблю. Дивіться, отак дуже гарно, детально, коли розглядаєш один квітничок, дуже так не поспішаючи, можна все продумати, все проробити. Звісно, залишаються в мене обрізка кущів, ще деякі пересадочки, але трішки я цю грядочку, так скажімо, квітничок, мені роблять зауваження, не кажіть грядочки, квітничок я впорядкувала. Ну, знаєте, в нас так якось так тут постійно говорять грядочки, грядочки. Я настільки звикла, що в мене і також так пролітає. От, і дійсно дуже іноді шкода, але деякі рослини, якщо ти не займаєшся продажем і розростаються надшвидко, і якщо я пропоную, наприклад, а їх ніхто не хоче, приходиться викидати, що я дуже не люблю. І ось просто хочу вам показати свій ірис, як я його розріджую. І він просто в мене дійсно вже на грядочці росте, на овочевій, там, де в мене полуничка. Хочу вам показати. А цей гравілат я все-таки вирішую. Там я поставлю ящичок від сонця, бо вранішнє сонце буде попадати, хоч я і з комом пересадила, але все ж таки гравілат все-таки пересаджую. 3-літровий горщик в мене залишився від Май Тай, той горщик 3-літровий, і я наразі пересаджу. Хай поки що побуде в горщику. Ну і до ірисів хочу вам показати. Тут під грушкою в кінці грядочки, де в мене полуничка зростає, ось, і <laughs> рослини на продаж: армерія, осока мароу, сиза осока, там, ну, деякі я розсадила, бо тут полуничку я продала, в мене ще на одній грядці вона є. Тут росли іриси, я вставлю фото, вони дуже гарні, невисокі. І ось що з ними. Бачите? Я просто якусь, ну, я нічого не викопую, я якусь кількість ірисів просто вириваю з землі. Наразі волога земля, ну якщо не ні, то підкопую трішечки. І ось так я їх прорідила, тому що було занадто багато, вони досягали ось так сантиметрів аж 50, і ще по тій стороні я ще не винесла, ось лежать ці іриси, стільки само десь. Ось так я проріджую іриси, які <laughs> нікому не потрібні, я мушу викидати. Ну, ось що зробиш, дуже шкода, але так виходить, ніхто їх не хоче. Ну і ось садова герань. Тут не витримує нічого. Ось райграс бульбоносний я Це підрізала його вже, тому що він тут висох. Тут витримує, до речі, хоста подорожникова, красуня. Її якось за те, що вона не така породна, так скажімо, не люблять. Але вона зросте у вас. Тут посуха страшенна. Я тут видовбую, ось видовбую просто лопатою штиковою ями. Просто суглинок такий тяжкий і сухий, що це навіть, от дивіться, фіалка, ота отака, що захватчиця, і та он прив'явша. Але тут саме цікаво, дивіться, який страшний водозбір. Але це простий рожевий водозбір. Він страшний, але я його лишаю, я цей куточок не показую. Але навесні він завжди, коріння зберігається, і він завжди весною виходить і тут гарно квітує. Ну, я зістрижу його потім пізніше, ще хай він трошечки побуде. Той закуточок я не дуже показую. От, ну, просто я знаю, що йому ще треба побути. Ось так я перероблю, ну, так скажімо, прибираю свою грядочку, буду отак по одній саджати рослинки. От, звіробій хіткот. Хотіла також його пересадити, ну, але бачу, що він тут витримує нормально. От, знімаю, зілинку побачила, рука й тянеться, хоч знімаю її забрати. От, ну, от і все. Наразі цей квітничок у мене, можна сказати, прибраний. Що мені лишається зробити на ньому? Так це обрізати кущі керію і спірею, і пересадити деревій, коли він відцвіте. А на те місце я знайду, мені завжди на півтінь є що посадити. Це в мене є ще час подумати. От тут прекрасно і чудово, і на півтінь, і сонечко, і тінь. Ну, але ця грядка потребує поливу. Ну, що зробиш, поливаю. Ну і знову накрапає дощик. Я біля своїх прекрасних лілій. У мене буде відео, що всі лілії з назвами я виложу, я їх знімаю поступово, всі, які квітують, і будуть назви, і які ви захочете, виберете, і наближається осінь, зможете собі замовити. Тому працюємо на своїх квітничках. Ось, робимо, прикрашаємо свою прекрасну Україну. І бажаю всім здоров'я, натхнення під мирним небом України. І до зустрічі в нових відео.